Криша. Я прийшов, наверное, сколько, часа два назад. Прибіг сюди, тупо, що криша стріляє. Прийшов і тупо криша вся загорілася.
Много было у него хлама. Картон, тряпки, це все. І собачок багато. Не знаю, собачки живі чи ні. Собачки там тоже были. И это ж тушат, не могут потушить. Наверное, часа полтора, да? Вынесли вроде бы женщину, забрала скорая, да.
Та сожительниця в його тут.
Ну, наверное, чердак
Жена умерла перша його, немає.
горел, она, может, чадным газом, ну, этим, но забрала скорая, но еще гараж, сарай, это все загорелось.
Да. Да, і скоро помощь забрала. Там дом рядом, хороший.
И рядом тоже дом, там никого нету, сейчас из хозяевов.
Не, соседи.
Дійсно, у нас наша диспетчерська прийняла виклик о 19:05. Там загорання житлового будинку, це приватний сектор. За результатами нашого виїзду там одна потерпіла. Жінка, 57 років, вона із термічними пошкодженнями, інтоксикацією продуктів горіння доставлена в реанімаційне відділення обласної клінічної лікарні, госпіталізована. Ще там було звернення безпосередньо на місці цієї пожежі чоловіка, вже там на 102 викликало, але він відмовився від допомоги і даних про нього немає.